Найбільших руйнувань зазнали будівлі мікрорайону Південний. Дитячий садок «Росинка» виявився у буквальному смислі слова пошматований.
Дуже такі великі втрати є, так як було вибито більше тридцяти п'яти вікон, вже остаточно прорахували, вибиті вхідні двері, плавальний басейн, міжкімнатні М Д Ф двері, евакуаційні двері, пошкоджені замки. Е, по-, також після десятої години пропала вже електромережа, е, половину садочка, пошкоджена мережа охорони, е, провода, так як двері зірвані були і вікна, там були датчики, про-, все, і воно все зірвано. Тому пошкодження дуже велике, майже кожна ігрова кімната, майже спальня, весь заклад, н-, немає такого куточка, щоб не зацепило.
Дісталось багатоквартирним будинкам, що поряд із садочком.
Чотири в десять зазнали, летіли, вибухи були. Всі вікна, люд, бачите, подивіться, що тут. Тут немає розмови ніякої.
Все побито, ничего нету в квартире. Влетела вот такой волной, меня в туалет сбило.
Я маму ховала, в мене мама інвалід.
А я тоже.
Ця жінка в мене сиділа в хаті.
На допомогу Славуті у ліквідації наслідків пошкоджень поспішили звідусіль друзі.
Ми Острог, е, ну, компанія Дімбудмаркет. Будівельна фірма. Ну, будівельна фірма, нас відправили просто, ну, по просьбі мера Сидора, ну, відправили. Ну, ми, от ми їздимо, е, получається, до таких, до пенсіонерів, хто не може сам, ну, то ми так, ну, по списку їздимо, да.
Під час нашого спілкування до будинків під'їхало авто із гуманітарною допомогою.
Ми в першу чергу допомагаємо внутрішньо переміщеним людям та особам, які постраждали від конфлікту. Оскільки тут в людей сталася біда і їм потрібно терміново засклити вікна, ми надаємо плівку, щоб люди могли засклити ці вікна і не потрапив дощ.
Відзначимо, що від ударної хвилі зазнали руйнувань практично усі заклади освіти. Ми побували ще на одному і ось що побачили та почули.
Школа отримала сильну вибухову хвилю, в результаті якої пошкоджені всі без винятку величезні вікна в актовій залі і в спортивній залі, вибиті склопакети. Ну, в принципі, все решта це таке, що ми справимося, там штукатурка, старі вікна в майстернях, ми там вже, власне, справились. Вже надали допомогу Червоний Хрест, привезли захисну плівку, ми своїми силами зібрали, вивезли все скло, яке має бути. Ну, придумаємо, як закрити захисною плівкою, власне, наші пошкоджені вікна.
З самого ранку приступили до усунення руйнувань і комунальники. Одні відновлювали котельні, де були пошкоджені вікна та покрівля, інші закривали плівкою вікна у під'їздах на сходових клітинах.
Зранку ми зробили весь обход, зафіксували дещо побито. Після цього почали по- по- помаленьку почали виправляти цю ситуацію.
Зараз йдуть роботи на Ізяславськ, на Звитяги двадцять один, Ізяславська чотири, там покрівлю трохи підняло, її пішли поправити, і Ізяславська вісім. Це поки ми вибрали такі, то що воно негайно треба буде зробити. На наступний день, або ще сьогодні, якщо буде час, будемо продовжувати наші роботи.
За кожним пошкодженням, чи то об'єктів соціальної сфери, чи осель славутчан, стоїть біль людей і злість до ворога. Ми все відбудуємо, але не пробачимо.